Бачите, аж блистить. Ще мокре. Мокре, як мала казала, мокре моя. Ще мокре, але ми йдемо малювати багети. Багети і будемо чекати, як то висохло. Як то нам висохне. Біля ставу калина, біля хати калина, біля ставу верба. Най-на-на-на, дівчина. На-на-на-на. На-на-на-на. Опаньки. О. Ой, а де моя тряпочка? Десь була. О! Тряпочка моя, тряпочка, тряпочка. Є моя тряпочка. Ну що, ми будемо пробувати білити. Побілили, а тепер будемо пробувати робити багети білими. Ой, що таке буде? Клейонок. Клейонок. Нам нема різниці, з якого боку починати. Так що ми можемо камеру переключити, і з вами говорити, і працювати, і говорити. Спілкуватися з ютубчиками. Доброго дня, ми йдемо малювати багет.
Себе. О, привіт, привіт, привіт! Вибачте, що я так тилом. Я тут все заробила. Тилом стала. Все, виправляюся, виправляюся. Добрий день, народ. Ми тут проводимо ремонти. Останній етап проводимо білим багети. Вітаю всіх. Я вже все заробила. Проводами. Маленько. Головне шию замалювати, а багети не обов'язково. Бо шия вже замальована. Багет, вітаю. Що я роблю, я багети малюю. О, і шию теж вже замалювала. Таке буває у нас. Не хотячи. Так, вирізала собі короб. Вибачте, що я трохи тилом. У нас тут така тепер дистанція стіни. Ну, захотіла багети вузьких. І так, є вузькі. Я теж перепрошую.